Сьогодні у випуску: шкільний дзвінок покликав до нових знань. Дитяче волонтерство набрало нових обертів. У селі Буглів запрацювала добровільна пожежна команда. Урочисто, щиро та з дотриманням заходів безпеки пройшло свято першого дзвоника у Лановецькій громаді. На шкільних подвір'ях зібралися учні випускних класів, першачки, їх батьки та вчителі. Із щирою молитвою, вдячністю Збройним силам України та прагненням до нових знань за парти сіли понад 2000 учнів. Цьогоріч навчальний рік буде не таким, як попередній, адже в пріоритеті, окрім нових знань, є безпека учасників освітнього процесу. Нагадаємо, що у Лановецькій громаді очне навчання відновлено в усіх закладах освіти, лише школа номер 1 імені Юрія Коваля працюватиме за змішаною формою навчання. Перший дзвінок пролунав, сповістивши про початок нового навчального року. Тож з вірою в Збройні Сили України до нових знань. Дитяче волонтерство у нашій громаді явище не нове. Діти, незалежно від віку, на вулицях міста та у своїх населених пунктах продають власноруч виготовлені аксесуари, кондитерку, фрукти, іграшки та інше. Тож перші дні нового навчального року по святу у юні волонтери Лановецької громади пройшли 39 дітей, які невпинно працюють на досягнення перемоги. Іменні бейджі юного волонтера та солодкі дарунки вручив дітям міський голова Роман Казновецький. Це стало справжньою несподіванкою, адже в цей час вони здобували нові знання у школі. Нагадаємо, що перших 30 юних волонтерів нагородили у культурному центрі Єловицьких 11 серпня. Приємно, що саме після цього заходу кількість дітей-волонтерів значно збільшилася. Відтак Лановецька громада пишається усіма дітками, які сьогодні волонтерять, а їх є 69, їх серця горять синьо-жовтим полум'ям та показують гідний приклад нам не здаватись і не забувати, що у нашій країні війна, адже для нас наша Україна понад усе. Запобігти, врятувати, допомогти. Саме за таким принципом відтепер працюватиме добровільна пожежна команда у селі Буглів. Урочисте її відкриття відбулося 2 вересня. Отець Роман Стаднік освятив автомобіль пожежної охорони та поблагословив усіх на добру працю, зазначаючи, що відкриття цього загону в часі війни є великою та доброю справою, покликаною зберегти життя мешканців села та їх майно. Міський голова Роман Казновецький вручив ключі від автомобіля керівнику пожежної команди Володимиру Кравчуку, наголошуючи на тому, що саме завдяки співпраці Лановецької міської ради, керівника приватного сільськогосподарського підприємства імені Шевченка Миколи Богатюка, Кременецького районного управління Головного управління ДСНС у Тернопільській області вдалося реалізувати перший такий проєкт у Лановецькій громаді.
Добровільна пожежна команда у Буглові запрацювала і віримо, що подібні загони ще відкриватимуться у населених пунктах громади. Друзі, ось і пролунав перший шкільний дзвінок. У повітрі витає вже справжня прохолода, та й люди активно готуються до збору врожаю. Усе це означає, що настала осінь. І у всіх нас на ню єдине сподівання, що вона принесе перемогу. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.